Виконуємо номер 338 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На бісектрисі кута А позначили точку Б. А на його сторонах такі точки М і Н, що кут АБМ дорівнює куту АБН. Доведіть, що МН перпендикулярно до АБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам відомо, що АБ бісектриса, позначимо рівні кути. Також відомо, що кут АБМ дорівнює куту АБН. Доведемо, що МН перпендикулярно до АБ. Оскільки АБ бісектриса, то кути МАБ і НАБ рівні між собою. А Б спільна сторона для трикутника АМБ і АНБ. Доведемо рівність трикутників АМБ і АНД. У нас є спільна сторона і прилеглі кути. Отже, трикутники АМБ і АНБ рівні за другою ознакою. Запишемо це. Оскільки АБ бісектриса, то кут МАБ дорівнює куту НАБ. Для трикутників АМБ і АНБ АБ спільна сторона.
За умовою кут АБМ дорівнює куту АБН. Тому трикутник АМБ дорівнює трикутнику АНБ за другою ознакою рівності трикутників. Якщо трикутники рівні, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, МБ дорівнює НБ. Запишемо це. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, МБ дорівнює НБ. А тепер доведемо рівність трикутників МБЛ і НБЛ. У нас є у них по одному рівному куту. МБ і НБ рівні між собою ми щойно довели, і ЛБ у нас сторона спільна. ЛБ спільна сторона для трикутників МБЛ і НБЛ. За умовою, знов же кут АБМ дорівнює куту АБН. Тому наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Це перша ознака рівності трикутників. Тому за першою ознакою рівності трикутників Трикутник МБЛ дорівнює трикутнику НБЛ. Знову ж рівними є всі відповідні елементи цих трикутників, зокрема кути МЛБ і НЛБ. Запишемо це. Рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, кут МЛБ дорівнює куту НЛБ. Кути НЛБ і МЛБ також є суміжними кутами. Тому, використовуючи властивість суміжних кутів, знайдемо градусну міру кожного з них. Кут МЛБ і кут НЛБ також суміжні. Використовуючи властивість суміжних кутів, маємо кут МЛБ дорівнює куту НЛБ і дорівнює 180 поділити на 2, це 90 градусів. Отже, прямі А, Б і МН перетинаються під прямим кутом. Отже, прямі АБ і МН перетинаються під Прямим кутом, а це означає, що АБ перпендикулярно до МН, що і потрібно було довести. Номер 338 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.20 із підручника «Математика 7» виконано.